Зараз я відеокамеру включив, я просто буду себе знімати, да і все, щоб вас не знімати. Хорошо?
Мгм.
Так, а ну сейчас. Дивіться, моя правосуб'єктність згідно Декларації прав людини, 6 стаття, та міжнародний пакт про політичні та громадянські стаття, 16 стаття є, яка говорить, що людина має право на визнання своєї правосуб'єктності.
Мгм.
Ви визнаєте мою правосуб'єктність? Дивіться, у нас в Конституції є два суб'єкти, да, пишеться, є людина і громадянин, правильно?
Да. В чому проблема показати документи?
Військово зобов'язані на хто йдуть?
Дивіться, ви маєте право скаржити мої дії, правильно? Це конституційне право ваше, стаття 56.
Ну, так, маю, да.
Ну, так, ви можете звернутися. Зараз ви затримуєте, дивіться, трасу.
Так я не затримуюся, ви мене затримуєте. Я ж вам говорю, що я не є суб'єкт військової юрисдикції. Я не громадянин. По цій причині я не можу ніякі мати документи ті, які ви хочете.
Нічого ви не можете. Ну, ви не громадянин?
Бо тому що я не громадянин.
Так пред'явіть документ, який посвідчує, що ви не громадянин.
Так зачем мені документи? Дивіться, наш Кабмін що говорить? Людина набуває права від моменту народження, не держава дає їй права. Правильно? У мене як в людини є право на вільне пересування? Є?
Звісно.
Ну, так реалізуйте моє право на вільне пересування, не затримуйте мене.
Якщо це не передбачено іншими законами, правильно?
Ні, не передбачу. Дивіться, в мене є право на вільне пересування, воно не дається державі, воно дається природи. Ми, якби, істоти народжені природним путем, правильно, громадянин як создається? Реєстрацію з допомогою державних реєстрацій создається громадянин в виді паспорта, якогось документа. Якби я якесь правопорушення зараз би вчинив би, правильно, то я б вже був би зобов'язаний.
Дивіться, зараз війна, зараз куча тисячі людей, кров зараз хлопці льють, зараз невідома особа.
Та я то розумію, да, війна. Ви розумієте, що я не є просто-напросто громадянин і все, я не можу.
Так. Я не розумію цього, ви мені зараз пояснюєте, що ви не хочете показувати, бо ви не
Не суб'єкт військової юрисдикції, правильно, так?
військовий.
Взагалі-то військовий білет треба показувати військовій частині.
Та не яка військова частина, то вже таке.
Ну, а де?
Пояснив,
Дивіться, ви якби тут стоїте на офіційному блокпосту для того, щоб перевіряти військові облікові документи, правильно? Правильно. Я вам об'яснив свій правовий статус, що я не є громадянин, по цій причині в мене не може бути ніяких військових облікових документів. От і все.
Хай покаже документи на автомобіль і то, що він має право керувати своїм автомобілем.
ну, я так як особа скажу, що нічого не хочу.
А ми нарушили щось?
Дивіться, у нас є просто, ми ж всі ще працюємо живій правовій державі.
Ну ви ж на машині їздите?
А чого ви зупинили?
Подожди, подожди.
Ну ми ж нічого не нарушили.
Подожди. Ми живемо в правовій державі.
Ні, ну так а що зупинили?
Ліля, не перебивай. Є 35 стаття, згідно якої ми всі керуємося. Поліція ж прекрасно знає, правильно?
Для чого тут блокпост стоїть?
Для чого блокпост зупинять військові? У вас же ж є постанова 1455, яка чітко говорить, які ви маєте там машини зупиняти і що вимагати від даних, кого ви там зустрічаєте, особи, громадяни, людей, да.
Громадян, да.
От і все. Я вам говорю, що я не є громадянин, по цій причині в мене немає ніяких.
Якщо у вас немає документів на автомобіль, на управління транспортним засобом, ви не маєте права їм керувати.
Та тому що, дивіться, вони в мене є. Дивіться, просто у нас є така стаття в Конституції, яка говорить, що ніхто не зобов'язаний виконувати незаконні дії.
Ви не маєте права керувати.
Це в даному випадку я вбачаю.
А якщо від вас вимагають, да, я до вас зараз не як Я до вас як поліцейський звертаюся.
Так.
Так?
А я вам говорю, що я не є громадянин, по цій причині у вас немає якби.
Ну, значить, ви маєте право скаржити мої дії.
Та дивіться, я маю право, дивіться, у мене є вперше право на вільне пересування.
Я вимагаю пред'явити документи.
Ви як поліцейський, дивіться, зараз в даному випадку я вбачаю ваше перевищення службових повноважень по тій причині, що ви, дивіться, давали ж присягу захищати честь держави і права свободи людини, правильно?
Значить, я перевищую свої повноваження службові, так?
Давали ж присягу?
Давай.
Да, вот, по цій причині,
Так на якому ви взагалі основанні будете зараз затримувати і щось казати, щоб ми паркувалися з правої сторони?
Вас ніхто не затримує.
ну все, ми тоді поїхали.
Поліцейський має право вимагати в особи період.
Дивіться, я не особа просто-напросто, я ж вам говорю, що я є.
Ми нарушили якісь права?
Та Ліля.
Пересування нарушили чи ні?
Ви їхали на блокпост.
Так я ж вам розказую, що я не є громадянин.
Стоять
Ви розумієте мене чи ні?
Ну, якщо вам це принципово, ну то давайте будемо лаятися, можете скарги написати на мене.
Да.
Можете оскаржити мої дії.
Та я не буду. Так я ж вам розказую.
Ви затримуєте себе в першу чергу.
Ви мене в першу чергу затримуєте.
М?
Ви мене в першу чергу затримуєте.
У нас зараз є підозра, що ви ну, переховуєте свою особу, з якою метою не знаю.
Яку особу?
Можливо, ви.
Мене я говорю, що немає ніякої особи. Я не є якби громадянин.
А за...
Откуда мене особа, яка я є?
Тобто ви особа без громадянства?
Да, особа без громадянства. Я не особа, а є людина. Третя стаття що Конституції говорить? Найвища соціальна цінність у нас в Україні хто?
Ну,
Хто є? Людина, правильно?
це ми зараз з вами відео.
Ви як державний орган.
Виконайте, будь ласка, вимогу, якщо вона порушує ваші.
Ні, ми можемо проїжджати просто прямо, Міша.
Дивіться.
Ми можемо їхати прямо. Ні, ми просто їдемо, куди ми їхали.
Ні, дивіться, нас просто зараз зупинили незаконно, незаконно зупинили. І зараз ви вимагаєте якісь незаконні дії. А в нас в державі ніхто не зобов'язаний виконувати
Я
Дивіться,
незаконні дії, правильно?
вимагаю.
согласно пункту 7 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Так, а при чому, ну.
Ми нарушили.
Я ж вам кажу, що ви ж не дослухали і починаєте кричати.
Та Ліля.
Ми не кричимо, ми вам об'ясняємо, а ви не чуєте.
Так я ж вам починаю розказувати, а ви ми нарушили. Я вам кажу, що згідно з пункту 7 статті 35 працівник поліції має право у військовий стан вимагати, обмежити вас в русі і перевірити ваші документи.
Да. В особи вимагати військові облік документи. Має особу чоловічої статі. Правильно? Особу чоловічої статі, так.
Особа чоловічої статі.
Ви маєте право зупиняти. Я вам вже об'яснив, що я не є особа чоловічої статі, я є згідно Декларації прав людини, що це стаття людина, яка має право на своє визнання правосуб'єктності. По цій причині в мене немає
Ну, документи як людина.
ніяких документів, тих, які ви хочете, щоб ті, які держава создала.
Може, ви росіянин?
Приклад. Ні, я не росіянин.
А як знають, а може росіянин? Ви вважаєте себе зараз як.
Ну як? Та я можу так предположити, ви теж можете бути росіяни, так що?
Ну, є мобілізаційні заходи якісь, да? Ви зараз зриваєте ці мобілізаційні заходи.
Я не зриваю, я просто-напросто реалізовую своє право на вільне пересування, а ви зараз мені перешкоджаєте.
Ну, ви зриваєте зараз. Я не знаю, чого ви ховаєтеся.
Ви перешкоджаєте мені. Так що я вимагаю від вас відновити моє право на вільне
Угу.
Я вимагаю від вас пред'явити
пересування.
Так я вам розкажу, що я не є суб'єкт військової юрисдикції, ви що, не розумієте?
Військово-обліковий документ.
Разниця між людиною і громадянином, ви не розумієте цієї разниці?
Ні, ви керуєте транспортним засобом на підставі чого?
Як на підставі чого? На підставі реалізації свого природного права. У мене є право вільно пересуватися. В случаї, якщо я якесь правопорушення скою, так, я зобов'язаний, як ви говорите, пред'явити документи, якщо це буде необхідна ваша послуга.
Дивіться, ми зараз всієї країни вижити намагаємося і вживаємо якихось заходів, а ви з цим, а ви проти цього, їжджайте, їжджайте.
Так я ж вам розказую, не обмежуйте мої права. Хорошо. Отак з ними треба і працювати, поняла? Другого варіанту немає.
Поїхали швидше, щоб ще там не доганялися перед ним.
Та не буду доганятися. Так ти поняла прикол?
Не?
Так воно і працює, по-другому воно не буде працювати.
Козли. Той же ж вообще там пакуй, пакуй, типа, туди його, ось.
Давай п'ять. <laughs> Да.